Е, у нас невелике господарство, тисяча чотириста гектарів землі. Е, і ми е, любимо все нове. З нашими агро... з першої з агродронами ми познайомилися в двадцять першому році. Було тридцять гектарів ріпака буквально. Ніхто не хотів приїжджати його працювати. Ми єле-єле визвонили якусь фірму, яка приїхала, ді джей ай, нам знесли тридцять гектарів рі-, ріпака, е, тоді пропульсі біскаю вносили. Ну, я був трошки здивований, як працює, е, е, дрон. По пропульсу важко сказати, що там, як там, е, хвороби працюють, не працюють. А коли я через пару днів приїхав, подивився, ну, взагалі шкідників не було. Це було п'ять літрів на гектар. І я думаю, ну нічого собі, наверно, хороша штука. І думаю, треба купляти. Але в двадцять другому році почалася війна, не купилося. А в двадцять третьому році, вже в прошлому році, ми все-таки вирішили купити собі комплект. У нас, е, ікс пі двадцять двадцять дрони, XAG. Е, з агрокоптером домовилися, слава Богу, що до, до них попали. Кл-, класні хлопці, все хорошо. Що можна сказати з досвіду про ці, е, коптери? Це те, що ця штука працює. От реально працює. Можна спо-, можна спорити, чи буде він заміняти повністю оприскувач. Я вважаю, що він повністю оприскувач не замінить. Ні. Але це просто ах-, хороший інструмент для досягнення хороших результатів, ті, які потрібно. Ну, наведу приклад. У нас в цьому році був ріпак. Ріпак класний, реально, чотири тони, пого-, по-, погодні умови склалися. Отака подушка, висо-, високий, отака подушка. Наші, кстати, поля знаходяться на об'їзній Кропивницької, так що хто буде їздити, можете подивитися, там ліана є, це за ліаною був цей ріпак. Отака подушка. Вирішили внести е, раундапом, зробити десикацію. Задесикували, все хорошо. Ну, не, не звертаємо уваги собі, приїжджає комбайн на поле, косить, косе. Ми, ми, ми з братом працюємо. Ми ходимо, так дивимося. А бур'ян, той, що під оцією всією подушкою, він теж починає зверху припечений. І буквально при-, ми скосили ріпак, пройшло там, я не знаю, може ще тиждень після того, і весь бур'ян, що був під ріпаком, під оцією всією, всією масою, весь висох. Ріпак висох і бур'ян весь висох. Це все говорить про те, що п'ять літрів, п'ять літрів води працює чи не працює? І чи взагалі дрон, як такий, працює чи не працює? Я вважаю, що він працює. І працює він доволі таки непогано. Е, можна сказати, що навіть хорошо в своїй, в тій, е, частині, в якій він має працювати. Е, ми його купили з самого початку не для того, щоб ми чисто в себе працювали. Ми його про-, купили для того, щоб працювати і по послугам також. Тому що, ну, ми ж двадцять років вже працюємо, двадцять років в сільському господарстві, дуже багато друзів, знайомих є. Я скажу по-чесному, ми працювали лише в знайомих в цьому році. Ми зробили шість тисяч гектарів землі, і ми працювали в себе там десь тисячу двісті — тисячу триста гектарів побризкали, а все остальне в знайомих.
Мені було в два рази відповідальніше їхати до них працювати, то що, ну, я ж не поїду до, до знайомого і не зроблю аби як. І потім що мені, він до мене буде приїжджати, я буду очима кліпати, розказувати, що ну, та, та там щось не вийшло, та там те, те, все. Мені навпаки треба було відповідальніше підходити до того, як я працюю. І мені ні разу за ці, що ми зробили ці всі гектари, ні разу не було стидно. Я, ми як купили тисячу гектарів землі, я взагалі сам працював, ну, то есть з хлопцями, ти, в мене було два хлопці, які працюють, я з ними працював, сам навчився, а потім уже вони самі е, е, їздили, літали. Ми далеко не їздили, ми там, я ж кажу, тільки по знайомим, максимум, що ми вісімдесят кілометрів від'їжджали від нашого господарства, де працювали. І ця штука, ну, реально працює, класно працює. Що хочеться сказати про е, компанію «Агрокоптер»? Е, ну, це той випадок, коли це дійсно, що клієнтоорієнтовані люди.